Добрий день, канал s_t_OKRAT zoom. Попався мені на ремонт ось такий бінокль Carl Zeiss 10x50. Це західно-німецький бінокль, на заводі Oberkochen виготовлений. Такі біноклі в більшості в ті часи виготовлялися, вони були просто або просто називалися Carl Zeiss 10x50, або Carl Zeiss 15x60, або там 20x60. Отакого плану. Тобто з правої сторони ніякого напису не було. Подібний бінокль я вже ремонтував, такої конструкції 7x50, але в нього була роздільна фокусировка. В цьому, як ви бачите, центральна фокусировка. І я вважаю, одною з головних відмінностей між східними і західними біноклями тих часів якраз було колесо фокусування. В західній, як ви бачите, воно знаходиться зі сторони об'єктивів, а в східній зі сторони окулярів. Тому, якщо ви собі колись заплануєте купити такий бінокль, знайте, що вам буде потрібно перевчатися, тобто якось отак тримати. Ну, коли отой можна було отак тримати, наприклад, женоптем чи дикарем, то цей вже приходиться і то, мабуть, середніми пальцями. Ну, ось так. Цей бінокль випускався з 57 по 69 роки. По характеристиках тут одношарове просвітлення, призми БАК-4, поле зору 130 метрів, це в градусах 7,4, вага 1050 грам. Ну, це головні його характеристики, думаю, цього достатньо. Ну і тепер щодо проблем. В бінокля прокручується діоптрій, бінокль, як ви бачите, падав на ліву половину, тому він двоїть. Ну і є такий легенький димок на призмах. Тому зараз я його розберу, почищу і дещо через нього познімаю. Відкручуємо ось тут. Відкладаємо в сторону. Далі відкручуємо ось тут контргвинт. Не до кінця, він може лишатися в корпусі. Ну, він в мене викрутився. Дуже обережно, тому що він прям дуже маленький. Бачите, його навіть не видно на викрутці. Далі, в кого є інструмент такий, в кого нема, можливо, пінцетом. Ось. І відкручуємо.
І дістаємо окуляри. Чули звук? А ну зараз. Піднялося само. Ви розумієте, наскільки все точно зроблено? Тобто тут немає ніяких сальників, нічого. Тут просто корпус бінокля і корпус окуляра. Один в одний входить настільки точно, що навіть повітря, ну воно, звичайно, просочується з часом, але якщо ви прямо так поставили, воно піднялося догори. Створюється надмірний тиск всередині. Оце точність виконання роботи. Так, подивіться на окуляр. Ось така призма, таке просвітлення. Продовжуємо. Що робити, якщо у вас прокручується діоптрій? Беремо просто, відкручуємо оцю частину верхню. Все. Вона відкрутилася. Дістаємо. Тут є три зажимних гвинта. Просто їх дотягуємо і закручуємо. Тобто нічого тут складного і страшного немає. Потрібно просто знати, що в цьому місці можна відкрутити. Як далі розібрати? Беремо за допомогою ось такого ключа. Просто, ну, я собі тільки що допоміг, ну а тепер вручну відкручуємо. Зараз знімлю кришки. Призмені кришки я зняв, під ними є ось така прокладка. Бачите? Все зроблено доволі делікатно, ніде нічого не обсипеться. Ну, от, наприклад, взяти за порівняння радянські біноклі. Ну, ви самі знаєте, що знаходиться під призменою кришкою в них. Та потім той герметик або обсипається, або, ну, одним словом, з ним проблеми в плані ремонту. Тут все, як бачите, чистенько, гарно. І все дуже легко потім назад збирається. Об'єктиви я відкрутив. Все те саме, що і в 7х50. Можете переглянути. Так детально, як той бінокль, я вже вам знімати не буду. Не дуже то є час. Тут теж є прокладка. Ну і далі вже сама лінза з корпусом. Так, призменний блок я дістав. Зараз хочу вам показати, ось, бачите, призма. Оце такий димок на ній. Я зараз витягну ці дві призми, прочищу їх і зніму ще раз під таким же самим освітленням, і ви побачите різницю.
Так, а тепер дві призми є почищені. Я думаю, що різницю ви замітили. Вони стали набагато прозоріші, і це буде позитивно впливати на якість зображення. <clears throat> Продовжуємо. Призменний блок з призмами я поставив вже на місце. Бачите, просвітлення є. Так, відкладаю я корпус бінокля в сторону і візьму лінзи. Коротко так покажу, якщо в когось є такий бінокль, він відносно щасливчик. Відкручуємо ось цю кришку, дістаємо це ущільнювальне кільце. Далі за допомогою, ну, можна ось такого ключа. Я вже дещо відкрутив, щоб було швидше. Відкручуємо. І ми добираємося вже до юстіровочних кілець. І просто вкручуємо. Ну, взагалі-то як? Коли у вас є бінокль, то у вас він повністю зібраний, це ви відкручуєте на біноклі. Всю лінзу виймати з біноклю не потрібно. <coughs> Просто вона в мене зараз в руках, тому я так показую. Просто тримаючи, ну, якби в біноклі, берете, прокручуєте дещо. Центр лінзи зміщається, і таким чином ви пробуєте, юстіруєте. Якщо ви не розумієте, як саме це робиться, теж я поставлю посилання під відео. Я там показував, ну, наскільки я це можу вам пояснити і показати на відео, як ви можете самі відюстірувати за допомогою юстіровочних кілець на лінзі. Тому що в цих біноклях призмами не регулюється. Як ви бачите, бінокль знову повністю зібраний. В цьому місці, де він падав, я дещо підфарбував. Надіюсь, ну, мені здається, буде краще, ніж було до ремонту. Почищений, відюстірований. Надіюся, власник буде задоволений. Ну і йдемо, дещо познімаємо через нього. Зараз от така мряка, туман, дещо дощ накрапає. Зразу нагадую всім, будь ласка, не забувайте про підписку, про лайк під відео. І знімаємо. Картинка, звичайно, зараз ви дивитесь, вона не є така, мабуть, яскрава, тому що на дворі пасмурно. Але загалом мені дуже подобається. Дисторсії майже незамітно.
Так, де ще якісь ближчі об'єкти. Ось гарно. Бачите, зображення чітке. Зразу скажу, що для дітей, ну, це смішно такий бінокль дітям купляти, але, наприклад, для дівчат такий бінокль буде незручно в нього дивитися, тому що важко буде змінювати фокус, так як, ну, на мою думку, тут незручно зроблено. Набагато зручніше, коли це колесо знаходиться біля окулярів. Всім дякую за увагу. До побачення.